Мій перший клієнт-англієць вкрав у мене п'ятсот фунтів. Я почала працювати менеджером соціальних мереж півтори роки тому і активно шукала клієнтів. Ми познайомились на платному нетворкінгу, де я прийшла розповісти про себе і шукала англійські бізнеси, з якими я буду працювати. Все йшло дуже круто, ми одразу обмінялись LinkedIn, а пізніше домовились зустрітись на каву і обговорити деталі. Ми багато зустрічались перед тим, як він підписав контракт, обговорювали, як усе має бути, які будуть результати. Я знаю, наскільки непередбачувані можуть бути результати, якщо ми користуємося тільки органічним ростом, тому обіцяти нічого не могла, але через те, що він на мене надавив, погодилась прописати у договорі певну суму клієнтів, яку соціальні мережі повинні принести, що, звичайно, не окей, і такої помилки я робити більше не буду. На той час я лише починала ес ем ем і сказала йому найнижчу ринкову ціну п'ятсот фунтів за місяць ведення соціальних мереж. Я надіслала йому бриф і чекала місяць відповіді, щоб по ньому робити контент. Паралельно ми зустрічались декілька разів на зйомки. Через місяць після підписання контракту я надіслала інвойс за роботу, і він обіцяв оплатити. Трішки пізніше я перестала працювати над його проектом і сказала, що не продовжу, якщо він не оплатить. На що кожен раз отримувала у відповідь: так, я обов'язково оплачу за тиждень. А пізніше навіть отримала повідомлення, що я забагато хочу за роботу, яку зробила. Півроку ми ще перекидались повідомленнями, але у висновку ігнор. Я радилась з багатьма людьми, але всі казали, що п'ятсот фунтів того не варті. Зараз я завжди беру предоплату, щоб таких випадків не повторилось. Я очікувала, що зі мною може таке статись, але точно не від англійців.